Окупанти піднімають нову ганчірку на руїнах мікрорайону Канал, що у Часовому Ярі. Атаки на одне з ключових міст Донеччини не припиняються. В оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця повідомляють, лише за минулу добу ворог вдарив по місту понад 250 разів із різних видів озброєння. Відбулося майже 4 десятки штурмів. ЗСУ тримають оборону.
Незважаючи на те, що вони зайняли певну частину якихось, ну не якихось, а нашого мікрорайону, скажімо так, і зайшли в руїни того мікрорайону, який вони зруйнували, вони несуть там чималі втрати. І за нашою інформацією, там близько 5 тисяч ворог поклав за час якраз Часово-Ярівської операції по взяттю одного чи там півтора квартала міста знищеними. Тому ворог несе там відчутні втрати, і російські матері, і російські дружини мають знати, що їхніх 5 тисяч осіб не повернеться до їхніх домівок, тому що вони полягли якраз намагаючись взяти якийсь певний мікрорайон, певний район населеного пункту.
Ворог намагається активізуватися і на торецькому напрямку і продовжує зазнавати чималих втрат, яких саме доповідають ті окупанти, яким вдалося вціліти. Наприкінці червня в мережі поширилося відео загарбників-штурмовиків з 506-го полку. Вони кажуть про нищівні наслідки боїв на Авдіївському напрямку. Утім, як зазначав оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець, росіяни з цього формування мали перекидати саме під Торецьк. Стислий виклад подій. Російське командування утилізує підлеглих, як на справжньому м'ясокомбінаті.
Нас зашло примерно около 350 человек. Вышло вот пока четверо. За остальных мы не знаем. Есть несколько человек трехсотых, которые мы погрузили, отправили. То есть на данный момент нас хотят отправить обратно. БК нет, по нам идет плотный огонь артиллерии. Никто ни разу не выстрелил из оружия. Работает чисто артиллерия, только артиллерия. Мы попадали под 155-е снаряды, под кассеты. Дошло до определенной точки даже не группа, а несколько людей.
Один человек.
Все остались просто в посадке.
Нам сказали, короче, то, что там никого нету, то, что там нет. Вот. В итоге, как оказалось, там сидит полный поселок этих. Нас просто обманули, короче, нас просто послали, короче, на, ну, грубо говоря, просто на мясо, короче. Мы просто зашли, нас просто взяли в оцепление и просто Разбили полностью, короче, всех.
Що ще розбите вщент, але вже на Росії? Правильна відповідь – це Білгородська область. Санітарна зона, заявлена Путіним, чомусь вперто створюється саме на російській території. Який вигляд тепер має селище Безіменно, демонструє місцевий велосипедист. Мародерство, відсутність світла та охоплені вогнем будинки. Білгородчані – це такий план СВО, і він нарешті втілюється у життя.
Сейчас я вам буду показывать, что творится у нас в селе. Как нас защищают. Вот мы въезжаем. Смотрите, товарищи. Смотрите, что творится. Смотрите, вот одни собаки бегают. Пустыня, пустыня. Пустыня, выжженное село. Хатынь отдыхает. Ребята, Хатынь отдыхает. Каждый день. Жгут по 6 домов. С нашей стороны реакции никакой. Вот так вот мы ДОВОЕВАЛИСЬ. ДОВОЕВАЛИСЬ мы. Вот, горит. Горит дом. Жили люди. Все. Вот, разбили. Тоже люди жили. А этот вот пропустили. Ну, завтра его спалят.
Олексій Пасак, 5 канал.
Брала хабарі з ухилянтів та переховувала на горищі скандально відомого зятя. У Львові затримала адвокатку Богдану Москву та її родича, екс-прокурора Ростислава Ільницького. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Під час обшуку в будинку підозрюваної, окрім незаконно отриманих грошей, правоохоронці виявили колишнього прокурора. Торік восени екс-посадовець потрапив у скандал. У соцмережах поширили світлини його розкішного весілля із колишньою працівницею ДБР. ЗМІ заявляли, що святкування коштувало подружжю приблизно 1 мільйон доларів. А вже у грудні Ростислава Ільницького оголосили у розшук за підозрою у підробці документів. Виїхати за кордон під час війни. Поки частина чоловіків захищає країну, інша частина знаходить лазівки, щоб уникнути служби. Часом це справді законні методи перетину кордону та повернення. Але почасти волонтерство перетворюється на відпочинок, зустрічі з сином, на ймовірне неповернення до країни. Або ж страх перед мобілізацією стає основною причиною просто не потикати носа до України. І дедалі частіше на загал спливають ситуації саме із медійними особами, яких наслідують та за якими стежать. Як в один момент захоплення розбивається на друзки, розбиралася у різних сортах скандалів останнього часу Олена Рибінська.
Ще кілька років тому він агітував за кандидата в президенти Володимира Зеленського, був одним із головних акторів 95-го кварталу та активним діячем українського шоу-бізнесу. А вже нині укотре зворохобив суспільство, бо ж під час повномасштабного вторгнення виїхав до США. До слова, допис уже написав російською мовою, хоча до цього намагався послуговуватися українською. Руслан Ханумак після хвилі критики в коментарях відразу опублікував і знімок екрана. Каже, має офіційну відстрочку від мобілізації, а закон не порушував. Одначе готовий назвати себе зрадником в очах інших, бо ж вважає, що син повинен зростати з батьком. На який термін виїхав, не повідомив. Одначе перед від'їздом устиг і підіграти на руку проросійським ІПСО. На своєму ютуб-каналі коментував різні новини з України, зокрема і про роботу ТЦК.
ТЦК – це тупо кошмар зараз для всіх.
Студія «Квартал 95» відразу відхрестилася від співпраці з Ханумаком. У соцмережі повідомили, чоловік співпрацював із ними як актор, сценарист та режисер, але не перебував у штаті студії. І після 2021-го ця співпраця завершилася.
Вообще двор – это начало всех начал.
Але Руслан Ханумак не єдиний медійник призовного віку, який нині за кордоном. Чоловік інстаблогерки Тетяни Принткович Андрій Гонковський за кілька місяців до цього теж ухилився. Він виїхав з країни у волонтерських справах, одначе між поїздками опинився чомусь на відпочинку на Мальдівах. Намагався із родиною це приховати, але подія таки спливла на загал. Потому подружжя, каже, начебто отримували повідомлення з погрозами, тож вирішили виїхати з дітьми подалі за кордон. І знову ж невідомо, чи повернуться додому, бо ж досі, кажуть, бояться, як і йти захищати країну у лави ЗСУ. Про це і розповіли у так званому пояснювальному відео.
Історія з погрозами мені, сім'ї, рідним. І насправді це було страшно. Не розуміли, що нам взагалі далі робити. Так я опинився за кордоном. Це історія не про покинути країну, це історія про залишитись на певний час за кордоном.
Повернетесь в Україну? Чому зараз не повертаєтесь?
Точно повернусь. Дуже хочу це зробити, але зараз відчуваю, що це ще небезпечно.
Чому не на фронті?
Мабуть, це страх.
Одіозний співак Іван Дорн днями теж вийшов у світ. Каже, повертатися додому не планує, бо ж через мобілізацію не зможе виїхати знову. Одначе, каже, позиціонує себе у світі саме як українського співака. Та це не завадило йому анонсувати новий альбом із російськомовними піснями. А ще на початку війни у 2014 році на фестивалі «Нова хвиля» виходив в одязі із тризубом та співав пісню легендарного гурту «Скрябін». Нині заспівав іншої.
Я не был в Киеве. Не был, нет.
Трудно, вообще, это сейчас трудно вообще туда попасть, я вообще не знаю.
Не, попасть не трудно, можно, без проблем.
Но выехать
Вернуться будет сложнее, если ты мальчик от 18 до 60, который
Попадает под мобилизацию. Да, попадает под мобилизацию. Мобилизация.
Не лише справи співочі і волонтерські дозволяють чоловікам призовного віку виїздити з України і не повернутися. Так родичі київських посадовців прикривались дітьми-сиротами, щоб потрапити за кордон та уникнути мобілізації. Навіть син начальника столичної служби у справах дітей та сім'ї Валерія Танцюри за цією схемою супроводжував дітей до Німеччини. Виявили такі дії працівники Офісу уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця. Прокуратура розпочала досудове розслідування. За словами того ж таки Танцюри, з дітьми за кордон поїхали педагоги, психологи, соціальні працівники. Підтвердив, що не всі повернулися в Україну, але виправдовуються, їх уже звільнили з посад.
Ми взяли на роботу психолога. І так, мій син, якому щойно виповнилось 18 років, який знав особисто директора, директор був вихователем мого сина, тому що син волонтерською роботою займався і готувався до здійснення оздоровчої кампанії в якості вожатого, тому що на той час у нього був дворічний досвід роботи вожатим. І він працював на той час в цьому центрі. Директор йому запропонував супроводжувати цих дітей. Так, дійсно, він супроводжує. Зараз він навчається в педагогічному коледжі в Німеччині.
І поки скандали з імовірними втечами за кордон не вщухають ні на день, не припиняються і бойові дії на фронті. Й українське військо постійно потребує підсилення, одначе і на третьому році повномасштабної агресії цивільні дозволяють собі хамство та нецензурні висловлювання у бік захисників.
Щоб ви там всі здохли, дятли. Ми то хто?
Заледве побажав смерті усім українським військовим, карма вже в дії. Фітнес-тренер із Одеси нині уже в дорозі на ВЛК із повісткою до війська. І, як пишуть місцеві військовослужбовці, усі побажання захисникам він зможе висловити особисто в лавах ЗСУ. Олена Рибінська, Лідія Середюк та Микола Довгий, 5 канал.